Вчитимуть читати, писати і протидіяти дискримінації. На базі берегівської гімназії Опре Рома свої двері відкрив осередок можливостей для ромів, який охоплює навчання різним активностям, тренінгам, ремеслам, а також соціальній інтеграції.
Як на мене, це дуже хороша річ. Ми трошки поспілкувалися з представниками, які вже виявили бажання проходити навчання в такому приміщенні. Жінки, ну, для мене було це дуже показово, що жінки в один голос ствердили, що це дуже потрібно. По-перше, це близько до їхніх локацій, до життя. По-друге, дуже така, ну, мила захопленість було жінок, що вони хочуть навчатися і іноземних мов, і комп'ютерної грамотності, крім прикладних таких речей, як швейної майстерності чи інших таких речей, які можна на побутовому рівні використати в, ну, повсякденному житті.
Дуже багато представників ромських меншин, навіть не багато, а переважна більшість є неграмотними. І тому елементарні речі для заповнення заяви, навіть правильне висловлення своєї думки, це має величезну роль. Ми сподіваємося і надалі співпрацювати із Нікою, тому що вони надзвичайно багато нам допомогли, разом співпраця, їхні можливості, наші можливості, результатом якого є виготовлення свідоцтва про народження. Вже працюю не перший рік і бачу тенденцію, що все ж таки зменшується кількість незареєстрованих ромів.
Для відкриття ромського інтеграційного простору відремонтували приміщення у дворі школи. Класи обладнали необхідною технікою, меблями, інтерактивними та наочними матеріалами. Хаб облаштували в співпраці з благодійним фондом «Регіон Карпат Ніка» та агентством ООН у справах біженців.
В той час, коли цілий світ святкує Міжнародний день ромів, ми можемо відкрити цей чудовий простір для інтеграції ромів на Берегівщині. Це для нас дуже важливе місце, і ми дуже вдячні керівництву гімназії Опре Рома, також місцевій владі, міському відділі освіти, що вони підтримали нашу ідею, яка виникла в кінці першого квартала прошлого року. Ми змогли зустрітися влітку, і за короткий термін, 4 місяці, ми зробили ту реконструкцію, яку ви бачите. І я дуже сподіваюся і вірю, що цей простір стане таким важливим кроком для інтеграції дорослих ромів тут, на Берегівщині.
Ромський інтеграційний центр може стати платформою для важливої роботи ромських організацій спільно з місцевою владою від професійної підготовки та навчання дітей до послуг з протидії гендерно зумовленому насильству та реєстрації народження.
Є багато творчих людей, культурних діячів, навіть люди, які отримали наукові ступені. Але поряд з цим дуже велика значна кількість за результати наших моніторингів Напевно, в певних ромських поселеннях, в залежності від їх віддаленості від обласного центру, біля 40% неписемні, не вміють рахувати, не мають документів. І саме таке відкриття таких інтеграційних хабів дає можливість поколінню, яке в свій час не мало змоги закінчити школу і отримати мінімальні знання, отримати певні знання з метою написати заяву до якогось певного органу, отримати адмінпослугу, мати право на соціальні виплати і мати право отримати документ, який посвідчує особу.
В цьому хабі будуть мати можливість навчатися ті особи, які із-за тих чи інших проблем або із-за тих чи інших питань не змогли навчитися грамоти. І у них створюються такі проблеми, коли звертаються в різні організації при написанні заяви, заповненні анкет та інше. І ми намагаємося їм надати допомоги.
Заходи охоплюватимуть заняття з грамотності та української мови, консультації щодо оформлення документів. Для охочих отримати професію працюватиме швейний кабінет та комп'ютерний клас.
Я не грамотный, мои дети грамотные, слава Богу, эти школу, мои все дети грамотные, спасибо.
Зараз такий пенальчик зробимо для дітей, можна там карандашик покласти, ручки можна. Ну і все, що тут є все.
Сьогодні у нас такий урок пошиття ось такого пеналу. Тобто дівчатка вже знають, вже у них декілька уроків було. Вони навчилися шити шопер. Тобто у них є навіть тут десь, де вони вже власно, ну, ручно зробили. Тут ми трошечки додали складності, ми додали змієчку ось тут, бо це теж специфіка пошиття, теж, ну, на рівень вище. Тому сьогодні ми шиємо такий пенальчик.
Такі центри сприятимуть кращій інтеграції ромських громад у буденне життя. Незабаром таких хабів стане більше, запевнили спікери урочистого заходу.